Муніципальний спортивний клуб з хокею на траві «Сумчанка» продовжує підготовку до Кубку європейських чемпіонів у дивізіоні «Трофі». Команда нині перебуває у італійському місті Бра. Учора дівчата провели товариський матч проти команди Лоренцоні. Суперниці виступають у італійській лізі А. У товариському матчі команди зіграли три періоди і у підсумку з рахунком 3-0 перемогу святкували сумчанки. У складі нашої команди голами відзначились Карина Леонова двічі та Анастасія Воєвода.
Гра була перша за довгий час. Ми готувалися до індор-сезону дуже довго. На жаль, він не склався в зв'язку з ковідом. Потім в зв'язку з воєнними діями ми змушені були місяць бути взагалі без будь-якої практики, не тільки ігрової, а взагалі без фізичної активності, а ми вимушені були ховатися. Я думаю, всі знають від чого. Тому перша гра була така перевірка наших можливостей і нашої готовності на даний момент.
Кольори італійської команди захищає екс-гравчиня сумчанки, гравчиня національної збірної команди України Аліна Фадєєва.
Ми дуже вдячні МСК «Сумчанка» за цю гру та деякі гравці з нашої команди, які були дуже вражені після гри та сказали, що це був чудовий досвід грати проти такої команди, таких майстрів.
Сьогодні вперше ми взяли ключки на ігру і, звісно, дуже задоволена результатом, тому що не очікувала, що після того, як ми майже місяць не мали змоги тренуватися, що дівчата викладуться на всі 100. Ми спробували це поле, це дуже важливо для нас. Воно дуже гарне, воно дуже м'яке. І також команда, з якою ми грали, теж для нас, для першого разу підходить, бо вони дуже сильна, але не слабка, вони віце-чемпіони Італії. І тому я дуже задоволена.
Наступний товариський матч сумчанка зіграє з Торіно, яка виступає в серії А.